Павло Чубинський, вірш ще не вмерла України, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українців, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем. Що ми, браття козацького роду, Станем, браття, в бій кривавий, Від сяну до Дону. В ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Ще у нашій Україні долонька наспіє, а завзяття праця щира свого ще докаже. Ще ся волі в Україні пісня гучна розляже. За відоб'ємось з згомонить степами. України слава стане поміж ворогами.